Хочу сказати, що я приїхала в Німеччину три роки тому і ніколи не планувала туди приїжджати, але так склались обставини, і це наклалось насправді із початком повномасштабного вторгнення, і досвід мій точно, мабуть, відрізнявся би, якби я приїхала раніше від того, який в мене склався, приїхавши в квітні двадцять другого. Ну, мені було досить і приємно, і дивно від того, наскільки вони поважають персональний простір. Тобто десь ти розумієш, що і в транспорті, і на вулиці, і в черзі ніхто тебе не затопче, тебе завжди дійсно є той простір, тебе поважають, але воно йде разом із такою ніби індиферентністю, тому що тебе не зрозуміють по сло-, по очах, якщо ти, тобі потрібна допомога. Оскільки німці досить така низькоконтекстна культура, про допомогу треба просити. І так само мене здивував той факт, що інститут рекомендації дуже тяжко взагалі достукатись до якихось рекомендацій.